«Штамм» – це не просто ще одна історія про вампірів, це серіал, що змушує задуматись, як швидко може зникнути наше звичне життя, якщо у темряві визріває справжня катастрофа. Можливо, саме тому він став одним з найнедооцінених у своєму жанрі. У цьому відео ми розберемо, чим особливий «Штамм», чому його варто переглянути саме зараз і які елементи роблять його унікальним. І щоб зрозуміти масштаб цієї історії, почнемо з того, як вона взагалі з'явилась. «Штамм» починався як амбітний проект Ґільєрмо Дель Торо та Чака Хогана, спершу у форматі книжкової трилогії. Дель Торо, відомий здатністю поєднувати темне фентезі з глибокими людськими драмами, бачив у цій історії шанс створити сучасний міф про вампірів, не як романтизованих істот, а як справжню загрозу, здатну змінити світ. Реалізація проекту на телебачення була непростою. Продюсерам довелося зберегти глибину ідеї, водночас адаптуючи сюжет для аудиторії серіалів. Саме це поєднання книги, унікальної концепції і таланту Дель Торо зробило «Штамм» особливим. Кожна деталь від створення світу до характеру монстрів проходила через його критичний погляд, що гарантувало високу якість та кінематографічність. Зав'язка серіалу миттєво занурює глядача у хаос. Пасажирський літак приземляється в Нью-Йорку, заражений містичним паразитом, що перетворює людей на вампірів. Місто опиняється на межі катастрофи, а поширення вірусу нагадує повільну, але невблаганну чуму. На відміну від звичних зомбі-апокаліпсисів, тут немає стандартної динаміки хороші проти поганих. Кожна група персонажів має власну мотивацію, страхи та цілі. Постановка сюжету створює відчуття невизначеності: хто виживе, хто зрадить, а хто піде на крайні жертви заради порятунку інших. Серіал майстерно поєднує елементи хорору, трилера, містики та наукової фантастики. Камера рухається плавно, зберігаючи відчуття тиску та клаустрофобії. Темні сцени, важке освітлення і приглушена палітра кольорів створюють атмосферу постійної загрози. Спецефекти та грим виконані максимально реалістично. Вампіри не стилізовані, вони виглядають моторошно та органічно. Режисура та монтаж нарощують напруження, роблячи кожен кадр важливим і захоплюючим для глядача.
Головна загроза для людей у серіалі кардинально відрізняється від класичних кіновампірів. Тут немає гарних чи романтизованих монстрів, лише паразити, що перетворюють людей на агресивних, жахливих істот. Біологія паразитів пояснює реалістичність поведінки. Заражені стають неконтрольованими, а інфекція передається через кров і контакт з паразитом. Міфологічні корені додають глибини. Страх виникає не лише через зовнішній вигляд, а й через непередбачувану поведінку. Це робить серіал більш моторошним і загадковим. Головні герої не просто прототипи класичної схеми по типу герой-лиходій. Доктор Ф – науковець, який прагне знайти ліки та розгадати таємницю паразита. Абрахам Сетракян – досвідчений мисливець на монстрів з власним моральним кодексом. Василь Фет – поліцейський, який опинився на межі між людяністю та злом. Кожен персонаж має складну мотивацію, що робить їх живими. Актори втілили ці образи з високою психологічною достовірністю, передаючи страх, втому та рішучість. Їхні взаємодії додають динаміки, а напруженість серіалу змушує глядача переживати разом з ними. «Штамм» вийшов у період жорстокої конкуренції поряд з «Ходячими мерцями» та «Грою престолів». Масової реклами майже не було, а нетиповий дизайн монстрів і складна психологічна драма сприймалася аудиторією неоднозначно. Але саме ці елементи роблять його унікальним. Серіал змушує глядача думати, переживати і робити власні висновки. Він не дає простих рішень, на відміну від більш популярних подібних серіалів. Недооціненність «Штамму» перетворюється на перевагу для тих, хто цінує нестандартний підхід до жанру. «Штамм» демонструє, що вампіри можуть бути страшними, а невідворотній апокаліпсис реалістично моторошним. Якщо ти шукаєш щось нове серед історій про вампірів, що поєднує хорор, драму і наукову фантастику, цей серіал стане відкриттям. Напиши в коментарях, які недооціненні серіали знаєш ти і чи варто їх подивитись. Можливо, саме вони потраплять в наступний огляд.